Усім привіт! У нас сьогодні ранок. Світла немає, тому голову посушити ніяк. <laughs> Тут перепрошую. Усім смачного. А сьогодні у нас будуть кабачки, обсмажені різними видами паніровки. Тут є види з сирком на поверхні, є види всерединки, є види без сира, з додаванням певних спецій, з додаванням соєвого соусу, тобто <laughs> різноманіття велике. І, скоріш за все, це буде два варіанти мукбангу. Зараз це буде перший, бо їх дуже багато. Саме зараз сезон кабачків. Для жарки краще брати манюні кабачки. Як купляти, так і вирощувати самостійно, якщо у вас є огородик або дача. Які є огороди. В загальному я ніколи не бачила на терасі кабачків або на підвіконні. Думаю, можливо, у когось також є. <laughs> І такі насадження. Помідори постійно бачу. Огірки рідше. Ну, це за рахунок того, що це плетіння. Тобто помідор він просто виріс і виріс, а огірок він буде плестися скрізь. Тому це така проблемна ситуація для тих, хто вирішить виростити кабачки чомусь у себе на підвіконні. Так як зараз сезон, знайти їх дуже легко. Ну і, звичайно, приготувати. <laughs> Смажені кабачки – це одні з найсмачніших таких сезонних страв. Ще смачніше були б квіточки в клярі. Але, на жаль, в цьому сезоні я впустила той момент, коли вони цвіли в більшості. Зараз вони тут теж цвітуть, але так як в пріоритеті є самі кабачки, <laughs> вони більше, поживніше, то, звичайно, поки квітів не буде. Хоча хто його знає. <laughs> Ще півліта попереду.
На кабачках дуже важливо, щоб кляр був не великим прошарком. Тобто, щоб дійсно це були манюні прошарки, і ти відчуваєш і кабачок. Перед цим обов'язково кабачок потрібно замаринувати. Рецепт простий. Соєвий соус, якісь спеції, сіль ми не додаємо. <laughs> Тут дуже важливо. Сіль додавати при соєвому соусі не треба, бо в ньому знаходиться дуже велика концентрація ємності саме сої. Це може впливати на смак. <laughs> Просто це буде складно їсти. До речі, тут головне не переборщити, бо так як і в цей кабачок йшло на маринування соєвий соус, і в сам кляр, то, звичайно, треба його лити трошки-трошки в сам кляр і трошки-трошки в маринад. Плюс додати водички. Бо інакше їсти ропу, ну, таке собі. По останнім подіям, які відбулися вчора, це просто серце розбивається, коли бачиш цих діток, які сидять біля лікарні, біля розбитої лікарні. Найголовніше пам'ятати, що ми сильні. І ми переживемо усе. Також по самому рецепту приготування, якщо у вас молоді кабачата невеликі, то, в принципі, ви можете не обрізати шкурку. Я її майже всю обрізала, бо була через довге перевезення більше 2 годин <laughs> травмована шкірочка. На смакові якості це б не вплинуло, але не гарно, не гарно виглядало. <laughs> А ось так вже краще. Тобто більшість кусочків вони були обрізані від шкурки. Чи чесно признаюсь, я її дуже люблю. Воно хрустить.
А тут ситуація така. Зліз кляр. <laughs> Коли ви робите великий прошарок кляру на маленький, зазвичай це виходить, коли ви вже заливаєте останню паніровку, коли йде остання партія. А тоді виходить ось таке. <laughs> Плюс і сам кабачок, і паніровка по цьому рецепту самостійні. Тобто, якщо ви окремо з'їсте кабачок, окремо паніровку, нічого страшного не буде, це все ще смачно. Але разом, звичайно, це смачніше. Сюди, до речі, також пішла певна порція сумаху <laughs> нашої минулої шаурми. Кудись треба дівати. Виглядають воно ось так, тобто зажариста скоринка саме те, що потрібно. До речі, про перевезення. Ось, наприклад, якщо ви берете до уваги Аврору, так? В Аврорі, ну, дуже дивна політика на рахунок збору замовлення і його відправки.
Тобто, як я розумію, замовлення збираються буквально там за годину максимум. Тому що мені коли не було певних необхідних кольорів на пристрій, одразу зателефонувала. Тобто там, мабуть, години не пройшло. Але вони не поставляють одразу. Тобто, вам напише Аврора, коли ви зробите інтернет-замовлення, у них є окремий сайт, що замовлення прийде за... Так, це я замовляла в п'ятницю, і повинно воно прийти в цей четвер. Ну, тобто тиждень. Вони себе дають повний тиждень. Майже. І <laughs> тут питання в тому, а що вони весь цей час роблять? Не зрозумійте неправильно, я люблю Аврору за те, що там можна знайти дуже багато всяких приколюх. Зараз це і манга, до речі, авторська і ліцензійна, але тут більше йде до того, що <laughs> в порівнянні з конкурентами, тобто, наприклад, якщо ви замовите в Єву, в Єві 3 дні максимум, це ще й з вихідними. Якщо ви замовите з, наприклад, ну, будь-якого інтернет-магазину, просто по новій пошті, ну, нова пошта це взагалі, це просто флеш. <laughs> Вони можуть довести за один день буквально. В середньому нова пошта, ну, 2-3 дні. І все. А тут очікування йде в 7 днів. Зазвичай їх виправдання вони це роблять раніше. Але зараз же вівторок і поки не прийшло. <laughs> Можливо, і не прийде раніше. В цей раз. На жаль. Я неймовірно очікую це замовлення. Там у нас іде манга. Котику іграшка. У мене поки немає тваринок. В цій квартирі не можна заводити. Ну, Якоб не в рахунок. <laughs> Якоб не може зробити якусь пакость і вилізти із акваріума. Якоб — це моя рибка. А ось на рахунок кішечок, собачок, на жаль, не можна. Не знаю, можливо, деякі господарі, якщо не можна з тваринами, і риб не дозволяють. Поки я з цим не стикалась, звичайно, на щастя. В загальному я раніше хоч і жила без тваринок, тому кожний орендодавець, він був pets-friendly, тобто у деяких орендодавців прям були тваринки, два котика і собачка.
Тобто тут таке. До речі, так. <laughs> Краска у мене для не тонування, а це покраска прямо пігментом. Повна. І вона майже вимилась. Ситуація така, що я хотіла зробити спочатку іншу техніку, для цього потрібно, щоб корені трошки відросли. Але я зараз розумію, що мені все ще подобається синій колір, і я хочу його продовжити. Но час і місце на покраску залишилось те саме. Тобто, як домовичок, потрібно ходити, як бабайка, <laughs> з таким уже підвимившимся кольором волосся, через те, що дійсно трошечки переходили з цим волоссям. Також чим плюс кабачат в такому рецепті, вони залишаються сочними. В загальному, наприклад, якщо у вас буде одна партія кабачат, то можна їх смажити на суміші рослинного та рослинного масла для жарки. <laughs> Так. Ту олійку, яку ми беремо в стекляних бутилях для салатів, ми не використовуємо для жарки. Це, як мінімум, не буде смачно. А ось та олійка, яка дійсно для цього передбачена, якого б смаку і складу вона не була. Я, наприклад, обожнюю авокадову олію, особливо в спреї. Зараз поки щось дуже багатенько закупилась я <laughs> раніше звичайною олією соняшника, доводиться використовувати поки її. Так ось. І маленький шматочок вершкового масла. Він додає такої пікантності, трошки жирності. Ну і, звичайно, скоринка там би була трошки краще. Там, поки тут їх немає, але <laughs> є кабачки, які не витримали конкуренції, трошки підгоріли в самому кінці, коли сковорідка досягла свого максимуму і нагрілась дуже сильно.
На вулиці вітер. Нарешті. Бо така спека, що просто виходиш на вулицю. По-перше, так, я обгоріла. Як це і очікувалося. Коли ти ходиш дуже довго на вулиці, навіть з СПФ-кою, але шкіра дуже бліда, то шкіра обгорає. Так. На жаль, на жаль. Розумієте, саме таке болючіше, те, що мені поки не можна користуватися кремом, який відбілює. Тобто через екзему на ручках і через супер шкіру, <laughs> яка реагує на подразнення будь-яке. Просто вона, коли ви наносите крем для відбілювання, він частіше має в собі компоненти якихось цитрусових. А моя шкіра на це реагує дуже просто. Ти нанесла цитрусовий? О, зараз я буду пекти і червоніти. Так, вона відбілює, але ж якою ціною? Не знаю, можливо, у всіх настільки сильна реакція на такі засоби, все-таки це, ну, хочеш не хочеш, а відшелушування твоєї шкірки. Там будуть агресивні якісь засоби, але це боляче. Я поки не настільки люблю шкіру прямо світленьку-світленьку, для того, щоб настільки себе відбілювати. Плюсиком завжди є тональний крем. Тобто, чому б не нанести його <laughs> замість того, щоб мучити себе кремом для відбілювання з цитрусами. З'явилося світло.